Друзі, усім привіт! Ось такий у нас Volkswagen ID.4 поступає у вільний продаж. Автомобіль 21 рік, 164 тисячі пробігу, повністю підтверджений сервісною книгою та щойно пригнаний з Нідерландів. В автомобілі присутня в нас Full LED оптика, це самі максимальні фари. Присутні легкосплавні R19 титани. Це версія в нас Pro. Безключовий доступ, LED ззаді стопи, парктрони, перед, зад та багато-багато іншого. Три фази зарядка, 2, 82, 82, перепрошую, кіловати батарейка, запас ходу 490-520 км сміло. Автомобіль без жодного підфарбування. Немає ніяких дефектів у нас ні на бампері, ні на інших частинах кузова. Ось так виглядає авто. Салон автомобіля без потертостей, у нас комбінована шкіра в такому гарному коричневому кольорі. Ось так. Мультикермо, навігація, клімат-контроль та багато-багато іншого. Задній ряд сидінь у нас. Дуже приємний на дотик салон. В комплекті також маємо другий комплект ковриків у нас. Зарядочки. Все є, все присутнє. Ось так у нас авто виглядає. Якщо когось зацікавило такий даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся за номером телефону. Всім гарного дня і до побачення.